Життя після полону. Після п'ятимісячного ув'язнення кіборг Вадим Бабенко оговтується вдома на Черкащині. Чоловік став бранцем наприкінці січня, а звільнили його у липні. Тривале лікування після травм поставило військового на ноги, щоправда, здоров'я вже суттєво підірвано. Про полон, тамтешні звичаї та ставлення до українських армійців кіборг розповів нашій знімальній групі.
Зв'язок із Вадимом рідні втратили двадцятого січня. Сам чоловік пригадує той роковий день. У Донецькому аеропорту його екіпаж потрапив у засідку. Під час обстрілу із дванадцяти осіб троє врятувались. Вадима взяли у полон, решту вбили. Тримали полоненого у підвалі Донецького С Б У.
Ми ж там не просто сиділи, нічого не робили. Нас з утра до вечора розбирали всіх, кого куди. Різні роботи робили.
А в плані які?
Разні. Тягати, носити, копати, <laughs> рубати, убирати.
тридцятидворічному Вадиму Бабенко ще важко рухатись. Зламаний у двох місцях таз не дає про себе забути. Травму чоловік отримав саме перебуваючи у полоні. Каже, якби не тяжкий стан, його могли б і досі тримати там.
Це він був десять днів вдома, потім поїхав і через пару днів в полон потрапив.
Звільнили Вадима з полону другого липня, на день народження дружини Вікторії. Вона пригадує, що її чоловік став бранцем, дізналась із російського телебачення.
Мабуть, місяця півтора пройшло, коли йому там до них в Донецьк волонтерів пропустили, і вони дали телефон, він перезвонив до матері. Вже потім, да, почули, що дійсно живий. Дитині часто він снився, та й нам усім теж.
З серпня минулого року чоловік служив у дев'яностому батальйоні вісімдесят першої бригади. Попри пережите на сході країни, військовий досі не отримав статус учасника АТО.
Змінився. Це у людини змінилися погляди на життя. Це, це зовсім став не той Вадим, який був. І маму, і домівку. Домівка – це ми інколи не розуміємо, що це таке. Після полону він сказав: я нікуди не поїду, я буду вдома.
Родині Бабенків у рідному селі допомагають усі. На лікування чоловіка люди зібрали більше семи тисяч гривень. Гроші й два гектари землі атовцю виділила сільська рада.
Дуже велику допомогу надала громада. Це я дуже-дуже їм вдячний, тому що всі люди розуміють, що на цьому місці мог, мог оказатися будь-який з нас. Ну, не кожна людина може пережити таке, як він пережив. І у свідомості громадян нашої місцевості він вже легенда.
Зібрані громадянами гроші родина Бабенків відклала на лікування. Відновлювати здоров'я Вадиму доведеться ще довго.
Ще лічення предстоїть впереді. М, Там ж занесли мені гепатит С. То зараз, помимо таза, таз вже нормально зрісся, більш-менш. Ну, ще нагрузки ніяких не даю. Ну, а потім треба займатися цим гепатитом, треба лічити.
Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.